Так. Всім привіт. Таке швиденьке включення на 10 хвилинок. Турнірчик я вже сьогодні відбігав. Привіт, Олег. Але сьогодні багато халявних монеток з альянсових закупів. Тому ми таки попробуємо того тафлера зловити. Та-та-та-там. Ну давайте, поїхали, давайте не тягнути. Тут прям дуже гарно звучить фраза «кота за яйця». Не тягнути. Тому що якраз ми за котиком сюди і прийшли. Забрати все, що можна забрати. Забити казарми. Так, переповний, супер. Привіт, Станіслав, Саша, дякую. Ну і поїхали. Чого чекати? В загальному треба тафлера. Прям капець як хочеться. Але за рахунок того, що альянсовий ще й з астралами припав, тоді будуть і астрали, і там ролитися. Давайте, не знаю, половинку котиків поролимо. Десь там, не знаю, 15-17 призивів. Потім на астралів, потім назад на котиків повернемося. Привіт. Так, Кракена ТВ, Влад, привіт. Піймав нового астрала. Ух, вітаю, він дуже класний. Прям, якщо мені випаде. Сьогодні, до речі, хтось скидав з наших, випав новий астрал, а другим бонусом Соломея. Прям краще, я не знаю, що може бути. Щоб, типу, астрала нового Соломейкою піймати. Так, ну що, поїхали з котиків. Там все забрав. Давайте спочатку по черзі з кожного по одненькому. О, і Соломею теж, ну, вітаю, це, мабуть, найкраще, що може бути. Так, раз четвірка випала, далі з нього ролимо. Привіт, Антон. Зараз ми швиденько потратимо монетки. Там вже дивлюся, вже порядка 50 дронів в нашу сторону летить. Тому треба швиденько поролити і йти готуватися до обстрілу. Так.
Ну що? Тафлер. Так, ну четвірочка, окей. Угу, дякую. Зло. Ело. Ось таке, типу, четвірка після четвірки трійка. І знову четвірка після четвірки трійка. О, дві четвірки підряд. Та, ну, та. Антон, напиши десь фінам, не знаю. Хай підкрутять уже. Дивіться вже скільки четвірок підряд, пора. І ганжу. Але щось в тебе багато четвірок падає. Знову. То. Тук. Скриньки такі собі. Так, ще 5 призивів побіжимо на астрали, потім сюди повернемося. Треба буде її прокачати на трьохзіркові турніри. У мене вона вже є, майже до кінця докачана. Щось я не пам'ятаю чому, але коли я читав її уміння, поняв, що вона мені надо. Не знаю на що. Треба буде перечитати, передивитись. Але чогось почав її качати. Ланше. Так, ну ще два призивчика і поїхали на Астраля. Руфус. Ну, давайте, щоб я вже не нервничав. Четвірка. Ну, не хочеться на четвірці зупинятись, давайте ще, а потім перейдемо, як четвірки перестануть падати. Все. Поїхали на астралів, потім доролимо тут. Ну, тут теж було б гарно Соломейку зловити разом з цим новим демоном. Так, давайте з цього нового і ролити. Починати. Так, є в мене таке чудо. І таке в мене є прокачане на максимум.
І таких <laughs> дуже багато. Раніше, за рахунок того, що в цьому призиві там умовно не так багато там трійок, цих Start Swift падало дуже багато. Так, Роман, привіт, дякую. І такий у мене вже є. Тут цікавий призив, що якщо одна п'ятірочка впаде, то й відразу друга впаде. Так, давайте вже перескакувати з нього на когось іншого. Угу. Четвірочка. Брієна, дякую. Як багато корму. Тільки питання, я зараз весь цей корм в свою червону кицю залию. Чи все-таки я її відложу і почну качати когось іншого? Зелені пруть до тафлера переходити. Так, на четвірках зупинятись не хочеться. Давайте ще десяток там, потім сюди. О, знову четвірка. Або ліани. <laughs> Так, і ж так. Давайте десяток там, потім знову сюди повернемося. Анжу. Так. Так, однозірковий інструктор. В принципі, у мене такого загону немає, зараз трішки розгрузимося. Якщо випаде, буде цікаво. Але тут шанс прям дуже мізерний, жовте. Ну, чотирьохзірковий, але було б цікаво, якби такий випав. Ну, хокеюшки, я забув. Забув, не знаю вже скільки. Хоча приблизно якраз десь так і десь вчасно зайшов. Чесно кажучи, Ніхто мені. От тих, кого я хотів взяти, я взяв. Кого я цього буду качати, цю, можливо, навіть буду качати. І усе. Більш нікого мені тут не треба, тому просто збираємо по черзі. Хай буде. Данте. Ну, щось же має випасти. Ну, хоч щось одненьке. Таке. Повертаємося до астралів. Там скриньку відкриємо. Так, четвірка, червоні. Може, Соломейка прийде? Я весь час жаліюся, що в мене, крім зелених хілів, більш ніяких немає. Нічого такого цікавого. Хоча взяв костюм на кого я взяв костюм? На дявочаню, во. <laughs> Тому, якщо що, прокачаю, буде хоч якийсь. Вона не сильно гарна уже зараз, трішки застаріла, але в порівнянні з іншими моїми хілами, не зеленими, то буде добре. Так, що пишуть? Угу. Так, четвірка. Даже дві буде. А, от вона, Роман, ти був правий. <laughs> Так. Давай, Роман, пиши ще раз, що зараз буде п'ятірка. Поки що ти пишеш, і воно збувається прямо відразу, як тільки ти написав, і випала п'ятірка. <laughs> Не та, що хотілося б, але... Так, знову четвірка.
Ну так, він взагалі ні за що не рахується за п'ятірку, так точно. Єдиний плюс з такого п'ятизіркового героя, що його можна на обмін взяти. Усе, мабуть. Більш куди його використовувати, незрозуміло. Ну давай, ти така гарна. Принеси мені щось хороше. І ж така. Якісь портали дійсно сьогодні поломані, да? Хоча мені сьогодні скидали, що ловили. То просто під вечір вже за день вже всіх виловили, під вечір мені нікого не залишили. І що? Нічого не дасте? Ну давайте. У мене є зараз кого качати, тут не так обідно. Умовно, якщо в мене були там місяць назад чи там 3 тижні назад, взагалі не знав, що робити, тому що вже чотирьохзіркових героїв планував качати. То зараз в мене трішки є кого качати. Тому, в принципі, якщо найближчий там місяць нікого не зловлю, то не сильно і страшно. Але, ну, капець хотілося б. Ну, четвірки якісь гарні йдуть. Останній на астралах. Не буде. На четвірці будемо завершувати. Окей. Так, Данте. Давайте мені тафлера вже. Що ви оце жаднічаєте? Фоско. Пу-пу-пу. Мишок мені не надо, чи крисок тут така була, надо котиків, щоб їх ловила. Роша. Нордрі. Також колись грав, прокачаний є. Знову Кайлані. Так, ну котик зелений і котик. Ну, якщо його котиком можна назвати. Майже те, що хочеться.
Так. Знову вона. Знову Кайлані. Данте. Трівелів сьогодні ще не було, щось новеньке. Якісь магічні заклинання, Антон. <laughs> Так, четвірка, окей. Ех. Воно то добре, але він в мене вже є. У мене всього два види фавна, по-моєму, три види, да? Але один з цих трьох, яких в мене є, це Ізідор. Ще одного качати. Ну, може, на якійсь повільній вії не буду качати. Скоріш за все буду, він гарний. Але що повільний. Тому це точно буде не пріоритет. Класно, класно, що хоч щось випало. Уже не типу, не просто так ролив. Але хоч щось воно таке собі. Сильно задоволення не принесло. Так, сорока. І останній. Ех, буду без котика знову щось червоне, суміто. Ну нічого, нічого. Одненького зловили, уже добре, що взагалі не нічого. Але шкода, що це Ізідор. Тут не знаю. Хай даже цей Гідеон був би. Аскіан класний, ці, мод, та всі вони гарні. Всі. Прям немає негарних. Але не дубль.
Ну, причому такий дубль. Якщо там дубль когось іншого, не знаю, два котика, якби впали, ото дубль гарний. А це такий собі дубль, тому що він в мене вже є і не сильно його хочеться зараз качати. Ну і все. Не зловили ми таки котика, значить не судьба. Будемо без нього. А так хотілося, а так хотілося. Ну, сьогодні вже останній день, тому, можливо, якогось наступного призиву. Десь колись його ще дадуть. Цього призиву уже точно не будемо ролити. Так, дивимося. Все, нічого більш немає. А, давайте ще отут два рази рольнемо, можливо, новий таун впаде і буде добре. Він такий цікавий-цікавий. Я читав про нього опис, подобається. Щоб уже все скрутити на відео. Ну, майже. Тоже зелений, тоже з цієї сім'ї, але трішки не такий. Дуже схожий він, до речі, до Лукаса візуально. Ну і все, тепер точно закінчуємо. Не сказав би, що погано. Останніх 3 дні, умовно, що я там щось ролив, ловив. Все-таки в мене є тепер нова червона кішка, вона також не прям імба, але мені в команду зайде, що подобається, буду її качати. Зараз все в ню залию. Чи в неї, а не в ню. Ось так. А потім, можливо, навіть і за Ізідора візьмуся ще одного. Не знаю. Точно буду качати, скоріш за все, але не дуже швидко, тому що він мені не сильно потрібен за рахунок того, що вже один є. Окей, давайте ось на такому закінчимо наш призив. І поїхали готуватись до тривоги. Ех, не хочеться, щоб воно все до нас долітало, але пишуть, що багато летить. Тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд, всім, хто призиває, хай буде удачі трішки більше, як в мене, на ловіт котиків тафлерів. Всім пока-пока.